Мій суперник курка.
Жокей на курці!
Вітаю, мене звати Олексій. Сьогодні хочу поговорити про Minecraft фільм, поділитися своїми емоціями, рекомендаціями. Тому беріть щось солодке, чай, каву і дивіться відео до кінця. З третього квітня в кінотеатрах розпочався показ пригодницько-фантазійної комедії «Minecraft» фільм за мотивом мегапопулярної відеогри пісочниці Minecraft. У трейлерах нам обіцяють барвистий легковажний блокбастер з зірковим акторським складом, призначений для походу в кіно усією родиною. Режисер картини Джаред Гесс, в головних ролях Джейсон Момоа, Джек Блек, Емма Майерс, Даніел Брукс, Себастьян Юджин Гансен, Дженніфер Кулідж, Кейт Маккінно, Джеймен Клемент. А про сюжет. У дитинстві допитливого хлопчика Стіва завжди вабили шахти, але йому ніколи так і не вдавалося потрапити у таємничий світ копалин. Стів подорослішав, перетворився на лоботряса великого, який нудьгує на офісній роботі. Але жага до пригод у нього нікуди не зникла. Чоловік згадує про свою давню мрію відвідати шахту, тож береться за кайло і приступає до такої захопливої роботи, як гірника. У процесі своїх шахтарських забав Стів ненароком натикається на два загадкових артефакти, які при певній взаємодії відкривають портал у фантастичний верхній світ. Потрапивши туди, герой нарешті почувається щасливим, адже там за допомогою спеціальних кубічних блоків можна побудувати буквально усе, що заманеться, використовуючи свої креативні навики. Та коли на артефакти зазіхає лиха Малгоша, володарка підземного світу, Незер, Стів вирішує заховати їх у світі реальному. Якось на цю диво-версію марвелівського тесеракту натрапляє колись найкращий геймер тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, а нині фінансово зубожілий невдаха Гарет Гаррісон на прізвисько Сміттяр. Він якраз щойно познайомився зі школярем Генрі, і разом вони знову активують портал. У той самий момент до них приєднується старша сестра Генрі Наталі та її подруга Дон. І у підсумку це добре товариство потрапляє у дивовижний та небезпечний світ химерних кубічних форм і безмежного креативу. Успішний кейс реанімовано Джуманджі та Джек Блек, що наче бонусом перекочував звідти в тутешній сеттинг пригодницького штибу Раз. Позитивне сприйняття глядачами і критиками підземель драконів честь злодіїв, наче навіть стрічка катастрофічно провалившися в прокаті два. Здається, легковажні пригоди малоймовірної кампанії, що складається з різношерстних харизматичних персонажів, які героїчно долають труднощі в захопливих фентезійних всесвітах, досі можуть бути цікавими глядачам різного віку. Щодо кіно Всесвіту Minecraft, то буде важкувато щиро захопитися запропонованими пригодами, якщо вам сильно більше, скажімо, дев'яти років. Або як мені тридцять п'ять років. Так тяжко сприймати дане творіння, нерозуміння, що до чого канон, бо в гру не грав зовсім. За рівнем виконання напрошується згадка не настільки про Джуманджі мінус е, Двейн Джонс плюс Джейсон Момоа, скільки про які-небудь пікселі з Адамом Сендлером, на що нагадує цей фільм. Щодо кінотеатру, дітлахи захопливо споживатимуть невибагливий барвистий контент. Дорослі, напевно, з надією поглядатимуть на годинник. Взагалі сильно прискіпуватися до фільму і якось намагатися осмислити його серйозно з кінокритичного погляду справа наперед марна і до того ж невдячна. Тому моя оцінка шість із десяти, все тому, що я не дитина, можливо. Якщо би мені було десь десять або п'ятнадцять років, напевно би поставив оцінку більше, а поки ось так. Ну і звісно, якщо вам сподобалося відео, по традиції ставимо лайк, підписка на канал. Коментар під відео, напишіть коментар, чи бачили ви цей фільм, ваші емоції. Якщо не бачили, то подивіться, поверніться по традиції. Підписуйтеся знову ж таки на канал, бо будуть скоро цікаві відео. Особливо найцікавіша рубрика на моєму каналі, наскільки я зрозумів по переглядам, це культові фільми якогось року. Плануємо культові фільми тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, тому будьте з нами, не переключайтеся. Дивіться якісне кіно. До зустрічі!